Давайте, первая, первая неделя июня две тысячи двадцать четвёртого года. Что ждать в Украине? Ну, то, что хорошего, да, очень хорошего, то, что касается украинских вооруженных сил, я не буду этого говорить. Тут достаточно хорошие карты. И, м, опасность, а, опасность воздуха, она остается. Вот здесь вот. Они работают в этом плане как-то реги-, ну, м, по регионам, по направлениям где-то она идет опасность. Тут очень хорошие карты для наших ребят.
Мгм.
Ну, то есть, понятно, помощь. Э, так.
Другий тиждень.
Вторая половина июня две тысячи двадцать четвёртого года. две тысячи двадцать четвёртого года. Ой, и здесь надо ждать каких-то таких каверзных. Это могут быть опять обстрелы, то, что касается инфраструктуры. Ну, в смысле, все, что связано со светом. Причем, знаете, как-то хитро, подло. Это может быть, э, вот то, что, э, уже разоблачили, да, когда была обнаружена, эм, взрывчатка на подстанции. То есть здесь будут еще действия направлены, они говорят, очень внимательно надо изнутри. Вот то, что касается не только с воздуха, а изнутри попытка организации какой-то, ну, террористической деятельности. Что-то подорвать там, где много народа, и там, где скопление народа. Вот здесь тоже на это надо обратить внимание. Ну и, к сожалению, опасность воздуха идет, и в информационном пространстве что-то опять они будут тут, э, выдавать. Очень негативно. Вторая такая неделя достаточно.
Так. Перспективи. Ну, грубо говоря, обіцянка. Обіцянки, цяцянки. <laughs> Дурню радість. Я хочу сказати, із позитивного ми не станемо рашкою. Все одно, оце позитивно. Я не кажу слово перемога, того що я підрозуміваю під словом перемога е, не тільки повернення територій, а і ті люди, ну, ну, понімаєте, це, це м, как би, м, така перемога, якщо ми перемагаємо, а це буде домовленість, якась мирні, нас, ми сядемо за стіл переговорів, домовленість про прекращення огня. Перемога – це якщо ми зайдемо на територію Росії і відхапаємо у них так само кусок, і скажемо: тепер ви будете на нас робити, і тепер ви будете нас боятися. А тут у нас так не вийде, к сожалению. Бояться вони нас, а не будуть, от, і нічого ми у них не відберемо, б, поэтому це буде прекращення огня. Але перемога в контексті того, що ми вижили, що ми сохранили свою незалежність, що ми сохранили е, ну, країну свою, оце буде, це таке буде. Це є. Так, влітку.
Перспективи на позитивний розвиток событий в нашу сторону, правильно?
Так.
Щось, щось якісь будуть розговори. О, опять разговоры в нашу пользу. Як кажуть, <laughs> у моєї мами була така фраза, я не знаю, в кого вона взяла. Це якась в неї, у них там в інституті якийсь педагог казав: "Разговоры в пользу бедных". Ну, тобто побалакали, а, а, ну ви там самі там якось шкребіться. Я вам скажу чесно, оце точно разговоры в пользу бідності. Розговорів багато, ці розговори вже були, тобто вони однакові. Нам знову тут наобіцяють три короба, притом не одна країна нам наобіцяє. Вот. Но гребемося ми самі. Все равно, по большому счету, влітку ми ще гребемося самі. І ще, і дивіться, дев'ятка монет і карта ухода. Якусь нам обіцяну чи допомогу, чи кредит, чи якісь кошти виділені, нам не то, що, скажімо, нам не дадуть, нам дадуть, але ми від чогось відмовимося. Возможно, тут ще такий будь. Ми будемо ждать что-то большего. Возможно, нам дадуть якусь там чи кредит, чи що, но скажуть, но прекращайте, наприклад, там, нате вам гроші, но сідайте за стол переговорів. Або ми готові восстановить всі ваші города, но ви сейчас должны там договоритися, що ви оце як є, так і остаєтесь. І ми откажемося від цього, тому що изначально е, ну, ми, о, ну, наша, м, як це, риторика нашої країни говорить про те, що ми хочемо все, що вони забрали, хай нам віддадуть. Але, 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 але будуть сильні бої, я вам хочу сказати, влітку. І ще що, якийсь буде, якийсь буде е, маг, маг це дуже якийсь, ну от якийсь там, не знаю, генерал, полковник, якийсь класний, класний такий прям вообще спеціаліст. І він почне говорити якусь, як, якось е, говорити, продвигати, і буде м, якимось чином так вистроювати е, тактику і стратегію нашої країни, що ми навчимося добре щось захищати, ми навчимося добре давати здачі, тобто ми будемо, не то, що ми вміємо, але будемо добре давати здачі на тих землях, яких в- вони е, вже как би, зах, зах, захопили. І це буде нам один із показником е, про те, що, знаєте, як сказати, буде нам давати надію на повернення своїх територій. Тобто начнеться діло, начнеться. Може, це почнеться потрошечки Херсонщину. Ми ж освобождення як? Люди ж, які на диванах сидять, ми ж ото надивилися фільми в сорок п'ятому году, і ми думаємо, всі стали рядочком і пішли отак. От як зайшов отак ряд і пройшов в Херсонщину, все, освободили. А то, що це ведеться постійно, зараз навіть це ведеться робота. Я вам даже більше скажу, у мене в прямому етері є люди, які воюють, вони не називають свої імена, да?
Так.
Ну десь вони якось ета, які вони і на Херсонському напрямку, і на тому, і вони ходять постійно в бойові завдання, і вони розказують, що ми по чуть-чуть, там пішли щось, там то, там, там, там підчистили, там это, раз, і вернулись. Вроді як і територію не за, ще не, ну, не освободили, но робота ведеться, це ж якраз робота по освобожденню, це ж не так швидко.
Потому що наші ж люди думають, ну як оце орки заскочили, так оце і ми так теж.
Мгм.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. У нас же ж немає стока ні людей, ні техніки, нічого. Но робота ведеться і дуже активно, і дуже-дуже-дуже. Єдине, що ми будемо, звісно, е, ну, загиблі і втрати в нас є серед людей, звісно, є. Тут нічого не скажеш, і поранені, це все є. Ну, я ще раз кажу, якщо ми будемо, як ми почали робити медитацію, всі е, оцю захисний купол, то у нас, і, і я там завжди наголошую, що закривайте наших воїнів, будь ласка, і закривайте ж наших і полонених, не забувайте, бо що ж сьогодні стоять, вони там мітингують, ці родичі і все, а більше, а скільки людей, це ж не важко зробити цю медитацію, да й зробити захисний, захисний кокон всіх наших полонених, це не важко. А це трошки своєї енергії. На енергетичному рівні міняється інформація, і на фізичному міняється. Це те, що веде нас до перемоги теж. От і все. Так, виступила.
Они хотят раскрутить ситуацию, видите? Они планируют, они планируют подставить украинские вооруженные силы. Ну, чтобы это может быть, это своя территория, как я понимаю, территория России.
Мгм.
Причем это было такое, здесь могут фигурировать даже дети, их же дети. Что э, м, десятка мечей, что и пострадавшие, да? Что вот э, кому вы разрешили бить по... по- Зачем вы разрешили Украине бить по территории России? Видите, что они делают? Ну, в очень негатив, что-то очень негативное они планируют. Они постоянно планируют подставить. Здесь какая-то жесткая подстава. Ну, я не вижу, чтобы в это поверили. Нет, я не вижу, чтобы в это поверили. Ну, в основном, да, но у кого-то ж опять, э, настолько они все подают, что у кого-то, конечно, сомнения какие-то будут. Но, в принципе, здесь по справедливости. Ну, вот, вот такое вот.
Понимаєте, у нас тут, ми коли задаємо питання, я хочу сказати, що ми говоримо, наприклад, про офіційну, там, хто, Вашингтон у нас, да, там офіційний Вашингтон, і та це трошки подвигаю, щоб не, не есей. Вашингтон і офіційну Москву, скажімо так. Ну, у нас же ж є люди, які ж неофіційно керують, і вони зустрічаються не, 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 не там десь в Білому домі, вони зустрічаються в е, яких-то дачах, скажімо.
Так, якщо задати питання, уряд Байдена веде перемовини з Росією?
Оце друге питання, тому що уряд Байдена офіційно може не вести. Но Байден же ж как бы не единственный правитель. Поэтому, може тут, так сказати, офіційно не ведуться, а не офіційно ведуться. Чи веде уряд Байдена перемовини з Москвою таємні?
Дивись, оце карта сім'ї, а оце карта. Що вони роблять? Їдуть кудись. Хтось кудись їде. От. А це що? Боїться? Чогось боїться, є якісь страхи. Поэтому розговори ведуться. Притом про які страхи? Хто кому ці розговори? Притом ці розговори ведуться дуже довго. Про якісь страхи, про якісь свої, е, ну, как би ось, о, защита, про защиту, про те, що я казала. Тобто, про щось розмова ведеться з Росією, про захист чогось, якихось інтересів, або захист тих, кого я люблю, або ще щось. От. Ведеться це дуже, вони постійно спотикаються на якомусь одному місці, вони постійно продовжують до нього, і вони тільки доходять до цієї черти, і далі все діло не йде. І це говорить про іще поставки, поставки то ли зброї, то ли фінансів, то ли, ну, то есть якогось ресурсу. Про що ми говоримо? Хтось щось, дивіться, от карта даже каже, каже, дороги, карта говорить про те, що Росія виступає, що прекращайте давати оружие, ви охерели, наприклад, да? От. А ці кажуть, що прекращайте теж, ну, щось якось договарюйтесь, починайте вже сидіти. Ось о, карта обмеження, що по-, тобто, получається, у них за кулісами йдуть свої домовленості. Чому? Чому, до речі, не помітили, чому усіх російські боти кричать про те, що це НАТО е, воює на територію України з Росією? Откуда вони це взяли? Вони ж не сказали, що це Франція або, наприклад, Китай, чи якесь Буркіна-Фасо. Именно НАТО чогось. Почему? Потому що їм про це внушали. Тобто дима без огня не буває. Вони реально там про щось говорять. Я не сказала, що це да, про щось там, про мир чи ще щось, але є про цю війну і про якісь домовленості, або ви ж казали, а ми, а ви що. Тобто от так от. Но розговори якісь є. Є.
Ці перем...
Притом різні на кожному уровні свої розговори.
Угу. А ці перемовини, вони впливають на допомогу С Ш А Україні? Тому що бачимо тенденцію, що вона почала зменшуватись, чи саме Росія до цього причетна?
Чи впливають ці переговори на те, як нам Америка дає? Дає. Да, впливають. Ось, бач, карта, карта обмеження і карта десятка мечей. Бачиш, мечі в спину. Ті, кому ми довіряли, ми повернулись. Да? Або, наприклад, він казав, хто казав, ось двойка кубків. Тобто договорились, ось Байден, наприклад, Зеленський, да? Цьомики-бомики, я тобі дам оружие, скільки хочеш. Потім хіряк, почалося обмеження, і в итоге нам що? Нам вроді не сказали, що не дамо. Вони нам дають через год його. За, а за год і країни може не бути. Людей скільки погибло за год. От і все. Да, ці переговори сильно впливають.
Ну, дьявол падает с тройка мечей. Я тебе скажу так, что может загострения какие-то быть, да. Раньше не падало, сейчас падать начало. Дьявол, тройка мечей падает. Какие-то заварушки быть могут. Вот смотри, пятерка мечей сразу. Это про бой или о чем-то еще. Но я не думаю, что прям бой-бой, да, в ближайшее время. Но какие-то заварушки могут быть, что-то будет. И связано с движением. Видишь, шестерка мечей падает здесь. И смотри, колесо фортуны. Колесо фортуны часто падает на когда ракеты лететь начинают, на какой-то рух, да, механизм. Я думаю, что может быть какая-то ситуация, свя... то ли они будут ядерное оружие где-то на кордонах там проверять, блин, то ли они будут, как Россия запускала ракеты, попала на территорию Польши, куда-то упала, понял, прибила какого-то фермера, помнишь? Что-то будет такое, типа мы там что-то типа а-ля тренировка у нас запустили, там оно что упало где-то. Что-то будет связано с вот этим, я уверена.
Так, получится, получится дос- э, достигнут они своего. Те, кто сейчас э, раскручивает эту ситуацию. Достигнут они своего. Достигнут. Боже, как они боятся потерять деньги, понимаете? Они боятся потерять деньги. Тут, э, не, не достигнут они своего, понимаете, оно как раз-таки, оно будет идти дальше срывания масок. И здесь, здесь такие карты выпали, здесь и те, которые, да, те, которые хотят, чтобы было по-старому, потому что они теряют деньги. Это касается и олигархов, и власть имущих, и других. Если мы говорим те, которые у власти находятся где-то, да, так они же не хотят, чтобы и война заканчивалась, по большому счету.
Угу.
Где-то так пригрелись, потому что очень хорошо текут деньги и туда им. Понимаете?
Угу.
Это, кощ- это вообще ужасно, конечно. Но вот это, оно будет сорвано. Вот это, знаете, как нарыв такой, он будет сорван.
Так, знову всіх хвилює наступ з Білорусі. Ну, такого, знаєте, масштабний такий наступ, так як це було у двадцять другому році. Дивимося, чи буде наступ з Білорусі. Найближчим часом, двадцять четвертий рік, двадцять п'ятий. Повторення ситуації, повторення ситуації, воно неможливо. По багатьом параметрам. Воно неможливо. Зараз так багато інформації. Знову ж таки, ми знаємо, Путін їздив туди в Білорусь, і ми зараз уже чуємо туди, ну, ми ж новини всі дивимося, так, і туди техніку зганяють, і там і, е, ті гелікоптери є, і все. Я не знаю, якась шуміха. Ось дивіться, це що минуле. Повторити минуле, оці дві карти показують. Повтор-, повторити минуле немає можливості. Повішений.
Оце кордони, четвірка пентаклів – кордони. Перейти кордони немає можливості. Все. Так що, що б ви там не чули, на сьогоднішній день я не бачу повномасштабного наступу з території Білорусі. Тоді запитаємо, а що буде з території Білорусі? До чого нам бути готовим, чого нам очікувати? Що буде з території Білорусі? Кажете, що ви вже переживали, але ну, на минулому нашому стрімі я казала, що обстріли, обстріли можливі, якісь хитрі такі е, моменти. Ну, воно знову ж таки все обмежено, обмежено, обмежено. Це диверсії, провокації, можливо, групки якихось людей заходять, але це все по області, це не, немає вторгнення в великі міста. Все отак от навкруги. Закохані – це область, поруч, поруч. І подивіться, які карти. Вони повні сумніву. Четвірка кубків, тобто я не можу це зробити, та воно мені вже не потрібно. Де тут у нас це четвірка пентаклів томбола, повішений, це неможливо діяти. Знаєте, зависання, зависання над якоюсь, ну, ситуацією. І сімка мечів показує хитрість, коли треба зробити якусь ситуацію, там, ну, я не знаю, як там на військовому на військовій мові сказати, диверсія, ситуація, якась провокація, якісь такі хитрі маневри, які нас будуть будоражити, які нас будуть лишати спокою. Не тільки нас, цивільних, але і військових, так, для того, щоб їх колошматити, щоб їх туди з місця на місце перекидувати, щоб не було спокою, тобто, щоб навкруги України не було зовсім ні одного такого місця, де б можна було сказати, так, тут все добре, і тут можна за, за цей відрізочок там нашої території не хвилюватися. Оце саме для цього і зроблено. Оця хитрість, розумієте, щоб ми зависали в ситуації розпачу. Ну і знову ж таки, от, глядячи на ці карти, тут немає карту руху. Аби тут, знаєте, був туз жезлів, король мечів, там, як то кажуть, шаблі наголо. От збираються, розмовляють, як то кажуть, знаєте, сотрясають повітря. А дій мало. Знову ж таки вам нагадую про ІПСО, і про, про яке я попереджала, що ми ще й не те будемо чути. І, і, і взагалі нам на голову скоро скільки всього навалиться, що ми от, от буквально ми перестанемо спати, наскільки буде страшно, тому що всі будуть чогось очікувати, а це звичайне ІПСО.